В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідає детально такі магазини, як Aldi, Lidl, там Kaufland, будьте здорові, нічого себе будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш щасливі. Пливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі.